Традиційно 6 грудня українці відзначають одне з найважливіших державних свят – День Збройних сил України. Сьогодні українська армія – одна з найпотужніших армій світу, яка героїчно дає відсіч російській орді. Із нагоди професійного свята мужніх та сміливих на Сумщину з робочим візитом завітав заступник командувача сухопутних військ ЗСУ генерал-майор Олександр Нестеренко.
Я звернувся до головнокомандувача Збройних сил України і на допомогу протиповітряного прикриття рідного міста Суми. Є прийнято рішення щодо виділення на 117-ту окрему бригаду територіальної оборони, 150-й окремий батальйон територіальної оборони в інтересах добровольчих військових формувань міста Суми кулемети Браунінг. Хай вони нищать ворога, знищують повітряні цілі, якими ворог питається руйнувати наші чарівні місця.
Таке підсилення на часі, адже загарбники суттєво посилили атаки Сумщини, міста Суми, зокрема. Наші захисники щиро вдячні генерал-майору Олександру Нестеренку за спільну службу, постійну підтримку та допомогу.
Я хочу подякувати всім тим, хто причетний до того, що ми сьогодні отримали дуже міцні крупнокаліберні кулемети Браунінги. Ці кулемети будуть знищувати ворога у повітрі цілодобово. Ми не дамо змоги ворогу знищувати нашу інфраструктуру і наших людей.
Сумщина з перших хвилин повномасштабного вторгнення російських окупантів стала північним форпостом для всієї України, і сьогодні стратегічно важливо втримати Курський напрямок.
Сьогодні знаходимося на важливому напрямку Сумська область, де військові частини підрозділів Збройних сил України ведуть бойові дії, захищаючи територію незалежної України. Сьогодні дуже важливо подякувати всьому особовому складу за їх мужність, за їх професійне виконання службових обов'язків. Вони на це заслуговують. Напрямок дуже важливий, напрямок, за який я постійно піклуюсь, тому що я сам народився на Сумщині, пройшло моє тут дитинство і проходив службу, виконував службу на посаді командира оперативно-тактичного угрупування Суми, розпочинаючи з повномасштабного вторгнення, коли ворог перетнув територію Сумської області і наступав в бік столиці нашої України. Тому я завжди піклувався і буду піклуватись про цей напрямок, про Сумщину, тому що сьогодні це один із самих важливих напрямків. Всі напрямки важливі, і сьогодні всі наші військовослужбовці хоробро боронять нашу територію від Донеччини, Луганщини, Харківщини, Сумщини, відповідно на всіх напрямках, де противник наступає на нашу територію.
Скажіть, наскільки стратегічно важливо нам сьогодні втримати Курський напрямок?
Ну, дивіться, сьогодні ведуться жорсткі бої на території Курщини, де військовослужбовці Збройних сил України виконують свої бойові завдання. Це важливо, ми продемонстрували всьому світу, що ми не тільки обороняємося і можемо успішно виконувати наступальні, контрнаступальні завдання.
Із нагоди Дня Збройних сил України кращі добровольці та військовослужбовці були відзначені нагородами, подяками та грамотами вищого військового керівництва.
Старший сержант Москаленко Ілля Олександрович.
Служу народу України!
Цимбал Олександр Васильович.
Вітаю вас. Всього самого хорошого зі святом.
Служу українському народу.
Нагороджується Вензик Яков Павлович. Яков Павлович, дякую за службу. Вітаю вас. Всього самого хорошого. Дякую.
Нагороджується сержант Олег Приходько.
Дякую. Всього самого хорошого. Сьогодні кращі військовослужбовці військових частин Збройних сил України, Сил територіальної оборони були відзначені відомчими нагородами, нагородами головнокомандувача Збройних сил України, командувача сухопутних військ Збройних сил України. Це велика повага до наших підлеглих, тому що перше і головне, ми повинні турбуватись про наших підлеглих, і вони професійно виконують свій службовий обов'язок.
Що головне для вищого військового керівництва України? Чим ви керуєтесь, яким принципом ви керуєтесь у своїй роботі?
Я вважаю, що в нас взагалі пріоритети повинні бути направлені в бік військовослужбовця. Весь ресурс, який сьогодні направлений як держави, так і Збройних сил України на військовослужбовця, який знаходиться на нулі, на передньому краї, в окопі, щоб він був забезпечений, він був навчений, підготовлений і готовий до виконання бойових завдань. Тоді буде успіх.
Як часто ви буваєте в полях і чи знаєте ви про проблеми і потреби наших військових?
Проблеми, звісно, завжди є, ми про них знаємо. Надходить інформація безпосередньо і від їх командирів, а також, відповідно, ми, виконуючи свій обов'язок, мусимо бути на передньому краї, тоді будеш знати, чим дише військовослужбовець, які в нього проблемні питання. Ми оперативно реагуємо на них, ми вирішуємо. Для цього визначені є посадові особи, які працюють на військовослужбовця, який зі зброєю в руках захищає нашу Україну.
Літопис Збройних сил України творять нинішні солдати та офіцери, які щодня демонструють вірність військовій присязі та своєму народові. Запевняють, вони вправно володіють зброєю, тримають на контролі оперативну обстановку і завжди готові дати гідну відсіч ворогу.
117-та окрема бригада територіальної оборони, яка дислокується в місті Суми, із початком повномасштабної агресії виконує бойові завдання. Так склалося, що батальйони Сумської бригади виконують завдання і на Донеччині, і на Луганщині, і на Курщині. Показують гідні результати, Б'ють сміливо ворога. І я думаю, що, я не думаю, я знаю, що перемога обов'язково буде за нами разом з усіма бригадами. Напрямок на Сумщині вважається одним із складних. Але особовий склад, їхній морально-психологічний стан відповідає високому рівню та дозволяє виконувати гідно поставлені завдання. Я дуже щиро вдячний заступнику командувача сухопутних військ генерал-майору Нестеренку за те, що в свято він знаходиться з нами. Приїхав, привітав особовий склад 117-ї бригади, дуже приємно, привіз подарунки, нагородив відзнаками. Для солдата це надзвичайно важливо, коли поважний високого рангу офіцер особисто вручає, це піднімає також, звісно, бойовий дух кожного солдата. Шановні побратими, я вітаю вас із Днем Збройних сил України. Ви найкращі. Разом до перемоги. Тільки разом, одним строєм, одним монолітом ми переможемо. За нами правда і віра.
Сили оборони максимально зараз виконують свої обов'язки на Сумському напрямку. Ми розуміємо важливість Курської операції. Курська операція дала змогу відсунути від державного кордону України це РСЗВ безпосередньо, це каби менш почали долітати до наших територій, але зрозуміло, що більше ворог використовує зараз БПЛА, різновиди цих БПЛА. Але те, що Курська операція приносить свої корисні речі, я вважаю, це так, тому що ворог був відсунутий від Сумського регіону, і зараз елітні підрозділи обороняють наше місто і нашу область. Всі оборонні структури, всі оборонні позиції, вони виконані всі на 100% і всі знають, що робити в даній ситуації. Ми тільки отримуємо більше наснаги, більше мотивації для того, щоб обороняти нашу країну. Ніхто не втомився і 100% перемога буде за нами. 100% ми зробимо все для того, щоб знищити ворога.
Вже 50% мого особового складу вже поповнили ряди Збройних сил України і достойно виконують ці завдання. Наскільки важливо втримати цей напрямок, це дуже важливо, тому що кожен доброволець розуміє, що тут його домівка, що тут його діти, тут його сім'я. І всі вмотивовані, всі виконують завдання На 100%. Ми завжди співпрацюємо з військовим командуванням, командування з нами, вони завжди чують нашу потребу. Невирішених питань на даний час немає, все вирішується. Ми віримо у свої сили, ми по-любому одержимо перемогу над ворогом. Вітаю, хлопці, тримайтеся, разом до перемоги.
Напрямок дійсно дуже складний, але в нас хлопці навчені, натреновані. Бойовий дух у нас дуже гарний, дуже стійкий. І те, що це така складна операція, ніяк не відрізняється від інших задач, які виконує підрозділ. Так, ворог дійсно навчився діяти по-різному, по-іншому діяти. Він вже не закидає м'ясним м'ясом просто, він діє грамотно, але все одно в нас хлопці молодці. Їхню тактику ми вже вивчили і можемо їй протидіяти. А ми віримо в свої сили, значить, ми переможемо.
Зараз абсолютно інша війна. В тій війні було простіше, не було такої кількості техніки, озброєння, дронів. Навіть живої сили такої кількості не було, і бойові дії на той момент були менш активними, ніж зараз. Зараз кожен день міняється ситуація, кожен день міняється лінія фронту, якісь позиції втрачаються, якісь здобуваються, десь вдалий штурм, десь невдалий. Тобто зовсім інша війна, інтенсивність не та. Та й, в принципі, кількість задіяного озброєння зовсім інша. Кожен військовослужбовець розраховує на свої сили, на свою стійкість, але тим, незважаючи навіть на те, що ворог більш чисельний, більш підступний, ми так само продовжуємо свою роботу, стараємось знищувати ворога всіма доступними способами, наскільки це можливо і де це можливо. Я завжди впевнений в своїх побратимах, які поруч зі мною знаходяться. Ми разом тренуємось, ми разом займаємось. В їхньому морально-бойовому стані я не сумніваюсь, це сильні люди, сильні духом і витривалі, стійкі, мужні. Тобто з ними воювати один кайф. Я вірю в нашу перемогу, ми працюємо всі для неї, всі разом, кожен на своїх рівнях, кожен на своїй роботі, але ми всі для цього стараємось. А побратимам хотів би побажати стійкості, стійкості духу, не здаватися, йти тільки вперед, займатися постійно і вірити в нашу перемогу, вірити і робити все для цього.
На жаль, війна не буває без втрат, гине цвіт нації, і ця біль відгукується в серці кожного свідомого українця. Вічна пам'ять полеглим героям.
Сьогодні ми мусимо обов'язково, і не тільки сьогодні, споминати всіх воїнів, які віддали життя за незалежність нашої держави. Пам'ятати, що вони виконали професійний свій обов'язок по захисту нашої держави, пам'ятати про них, дбати про їхні родини, піклуватись про їхні родини.
Сумщина пишається кожним захисником і захисницею України, а маленькі мешканці однієї з громад ще й підготували творчий подарунок для військовослужбовців.
Збройні сили – гордість нашої держави, запорука свободи та миру на українській землі. Генерал-майор Олександр Нестеренко запевнив, що Сумщина – це його рідний дім, а значить, він робитиме все від нього залежне для якнайшвидшого наближення перемоги, аби його батьки та діти жили в мирній Україні.
Ми сьогодні з вами проїхали вже декілька локацій. Скажіть, які ваші враження, наскільки високий бойовий дух наших захисників?
Наш бойовий дух наших військовослужбовців завжди був на високому рівні, тому що вони мотивовані, вони захищають свої домівки, вони захищають свій рідний край і вони захищають нашу Україну. Буде мир в Україні, буде мир на всій планеті. Я бажаю сьогодні всім, без виключення нашим підлеглим, щоб вони живими і здоровими повернулися в свої домівки, в свої родини. Бажаю, щоб всі їхні мрії збулися, тому що в кожного є мрія українця, і сама головна мрія – це щоб наступив мир в нашій державі. А мир потрібно вибороти. Миколайчик завжди приносив подарунки, а Збройні сили України принесуть Україні перемогу.
Слава Україні!
Героям слава!
Все буде Україна, бо це наша земля і кожному з нас не все одно. Віримо в ЗСУ, дякуємо кожному захиснику і захисниці. Разом до перемоги!